Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності в нас з'явився такий от красавець. Це Maserati Levante, машина 2017 року випуску, 3-літровий бензин на системі повного приводу. Автомобіль у нас непростий, він допрацьований на 700 плюс кінських сил. Додатково також одягнений в такий от красивенніший обвіз. Встановлена оптика, лінзовані фари. Просто бомбезно красивенніші такі от 20-ті диски з хорошою резиною. По кузову він без єдиного зауваження або нарікання. По задній частині маємо камеру заднього огляду, парктроніки і такий от дифузор. Салончик у нас шкіряний, в ідеальнішому стані. Така от строчка йде по сидінням. Присутній підлокітник для задніх пасажирів, панорамна стеля. По передній частині датчики мертвих зон, безключовий доступ, повний електропакет, сидіння з пам'яттю, преміальна акустика Harman, автосвітло, підрульові перемикачі, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також додатково на автомобіль встановлений регулюємий вихлоп, тому якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення можете придбати як кредит, так і в лізинг, ну і звісно ж за готівку, тому звертайтеся.